Всім привітик! Моє подвір'я ділиться на декілька частин, і сьогодні я хочу поприбирати одну з них. Я вже почала це робити вчора, але не встигла, тому доробляю сьогодні. Спочатку я взяла необхідні мені інструменти і хочу прибрати всі паростки від вишні, які виросли, щоб можна було спокійно проходити і прибирати те, що треба. З часом чоловік викопає те, що залишилося в землі. Але зараз вони мені дуже мішають, і тому я вершки отак от підрізаю.
В цьому відео ви часто будете бачити мій заборчик, і зразу скажу, чого ми його не прибираємо. По-перше, він мені подобається, він придає якийсь такий сільський колорит, таку естетику, що мені просто подобається на нього дивитися. Тим паче насолоджуватися ним залишилося зовсім трохи, бо ми збираємося міняти забор. І поки він стоїть, нехай стоїть, хоча, звісно, будемо прибирати і міняти на щось нове. Друга причина – це те, що він відгорожує мені зони, і мені якось комфортніше зараз прибирати, ділити подвір'я на зони. Ось тому він мені не заважає, не дивлячись на те, що він превратився в труху. Але поки що тримається, нехай тримається, я прям насолоджуюсь таким. А тим часом я вже поприбирала всі паростки і тепер буду прибирати он той куточок. Там дуже багато скла, дуже багато лампочок. До речі, мені дали класну ідею, що зараз Укрпошта міняє старі лампочки на нові економки. Тому якщо вони не побилися, я перевірю, то можна буде віднести в Укрпошту і поміняти на економки. Так що прибираю тут все скло. Також там в углу багато камішок, які підтримують забор. Спочатку вирішила їх не прибирати, поворушила декілька і не змогла підняти, вони так добре туди проросли. Але потім якийсь час ще подумала і вирішила, що ні, треба під ними теж позагрібати все, що там є, і нападало, і засохло. Тут прибираю якісь стовпури, напевно, тут росли квіти, але вони вже засохлі. Вирвала декілька корінчиків, але це нічого страшного. Тут я поки що не бачила квітів, які б мені подобалися. І це, скоріш за все, якийсь бур'ян взагалі рос. Так що прибираю в цьому куточку і вже буду все, що там є, згрібати. Вчора я вже встигла підстригти плетісту розу, але не до кінця, тому що на верхівці вона переплуталася з вишнею і треба буде підпилити вишню. Після цього я побачу розу і побачу, де я саме мені її краще буде обрізати. Бо вона виросла <clears throat> дуже велика, велика за хату, вища за вишню. От, тому там все на вихідних чоловік мені допоможе попідрізати. Також в цьому загончику росте полуниця, вона дуже стара і, скоріш за все, вже не приносить плодів. Але я вирішила дати їй один шанс, тому що в майбутньому я планую тут садити квіти. Полуниця по-любому звідси переїде, але ну, якби все одно зараз, саме зараз в мене квітів сюди садити нема, тому нехай собі росте.
Може, з нею щось і вийде. Ще декілька кущиків полуниці я планую все ж таки пересадити і подивитися, як вона дасть урожай на новому місці. Ну, просто дати їй шанс і подивитися, що з цього вийде, бо це зовсім не складно в цьому році. Також планую докупати ще нової полуниці обов'язково. В мене взагалі я восени садила на городі і ще буду докупати, тому що полуниця – це дуже смачна ягода і її багато не буває. Ось, так що такі плани полуничні. Я вже загрибаю все, що тут є, з цього куточку, і після цього буду вже замітати саму отмостку. А, ні, брешу. Спочатку, от я, бачите, вирішила все ж таки поприбирати ці камінчики. Вони, до речі, почали чомусь легко сходити, хоча перші я не могла відідрати. А ті отак от лежали, я їх прибрала, багато було скла. Отут от я навіть зараз гребу цими граблями, і там все одно, от бачите, попадається скло. Я його стараюся винімати, щоб його тут не було. Взагалі, чесно, не розумію, чому в цей куточок складали скло, але, напевно, була тут якась задумка. Ось, тому я тут все підгрибаю і буду повертати камінчики на місце. Вони взагалі-то можуть мені пригодитися, коли будемо міняти забор. І зараз їх подіти нікуди, нехай тут лежать. Мені здається, забор буде легше з ними. Ну, цьому старому, що вони тут лежать, може якось його підпирають, чи не дають під час доща там сильно його, ну, водою змити. Той забор можна водою змити. Ну, ви навіть можете побачити, отут в цій частині на заборі вирос мох. Тобто тут дуже волога така ситуація, середа. Побачила, що на останньому самому великому камінчику сиділа вже божя коровка, отака вона жовтенька, вже починає прокинатися природа. От, так що я її залишаю, нехай собі тут живе, а я буду далі займатися справами. В нас вже час до закату, вже вечеріє і вже починає цвісти трояндочка. А я замітаю, вже майже закінчую свою роботу, замітаю отмостку. І це сміття я буду складати окремо, тому що, як бачите, з цоколю поспадало дуже багато фарби.
Ось, і вона вся падала на отмостку, я її зараз замітаю, і це сміття буду складати окремо до строїтельного. Тут от ви бачите таку <laughs> двірку, ми спеціально її сюди ставили, тому що, щоб сюди ніхто не забігав, не заползав, бо в цій частині рос хрін, були великі зарослі влітку, і там постійно щось шуршало. Не знаю, хто це був, але не хотілося б, щоб тут жила якась куниця чи ще щось. От тому ми почали закривати, щоб сюди ніхто не залазив. Ну, понятно, що від куниці <laughs> ця дверка не спасе, але, ну, все ж таки, знаєте, якась, може, дика кішка чи ще щось. Ну, опять-таки, не спасе ця дверка від нього, але все одно прикривала на всяк випадок. Все, прибираю це сміття і буду вже загрібати. Це вже все, майже останній етап цього прибирання. Буду загрібати все, що засохло, пересохло. Ой, і добре потоптала я там полуниці, але вона просто росте сплошним ковром. І, ну, її ніяк не обійдеш, тому вже ходила по неї. Ну що вже поробиш? Напевно, нічого. Вириваю оставшиеся бур'яни, загрібаю і буду вивозити на компостну кучу. Прикатила тачку, взяла віли і перекидую все, що згребла, на тачку. Буду вивозити на компостну кучу. Стараюся не піджигати. По-перше, це противозаконно, по-друге, це серйозний вред нашій екології. От, не бачу сенсу. Є речі, які мені прийдеться спалити. Я їх це зроблю в нашому імпровізованому мангалі. Це колючки від роз, від акації. А те, що отак от можна в компостну кучу відправити, то це навіть добре. Ось вона, моя компостна куча біля бочок, все перекидаю туди. І вже ввечері, вже майже стемніло, а я якраз закінчила свою роботу. Довольна як слон, йду відпочивати.